Цибуля, капуста, рис – продукти вжитку, а для майстрині Ріти Сидоренко – матеріал для виготовлення картин. Свій творчий шлях вона почала, ще навчаючись в університеті, а тепер робіт назбиралась на повноцінну виставку.
Уже три или четыре года. Или четыре года. Да. Первая работа моя из соломки. И началось это с того, как я проходила э, практику, училась в Московском университете, и у нас была тема аппликация из соломки. И вы знаете, окончив э, университет, я решила делать работы из соломки. И по сегодняшний день,
А тоді спробувала лушпиння цибулі. Та не все вийшло з першого разу, ділиться майстриня. Аби з лушпиння можна було виготовляти картини, Ріті довелося самостійно розробити техніку його обробки.
очередной раз чистя шелуху лука, я снова захотела попробовать сделать работу из шелухи лука. Но уже применяла свое, именно то, что мне подсказывала моя интуиция, обработку шелухи лука.
У доробку майстрині понад сто картин. Деякі свої роботи Ріта дарує друзям або знайомим, а з деякими не сила розлучитися. Ось цю козацьку колекцію жінка зберігає у себе вдома. У кожної картини тут своя історія.
Вот душа казака. Можно, я иногда даже говорю, дума казака. Сделала тоже сначала чисто контуром портрет казака, а потом мне захотелось выполнить вот о чем думает казак. Естественно, всегда о своей, о своей родине, о своем родном крае, о доме, о, хат, о хатыне, хатке. Поэтому вот так у меня родилась вот такая картина. Долго ходила и созревала на работу «Девушка-осень». Но здесь она связана, помимо того, что у нее венок из листьев, еще я здесь постаралась изобразить вышиванку.
Ріта Сидоренко продовжує удосконалювати своє вміння, а ще вчить усіх охочих тому, що знає і вміє сама. У вільний час майстриня проводить уроки з прикладного мистецтва. Один із таких майстер-класів відбувся і сьогодні у бібліотеці імені Горького.
Не волнуйтесь, если некоторые не могут рисовать. Это не страшно, потому что для того, чтобы делать аппликацию, достаточно взять лист бумаги и перевести вот так рисунок. Что можно сделать? Можно сделать вот такую вазу. Эту вазу сделали детки в Доме творчества Заводского района.
З першого разу зробити таке неможливо, говорить майстриня, але у такому мистецтві вистачить одного бажання, а з часом прийде й вміння. Алла Лисак, Євген Нартов, спеціально для медіагруп «Нові проекти».